Графічне подання інформації про вибірку. Статистична таблиця – це особлива форма раціонального і систематизованого викладу узагальнюючих характеристик статистичної сукупності. І інформацію про ту чи іншу вибірку для зручності сприйняття доцільно подавати графічно у формі діаграм. Тобто не тільки в таблиці, а є ще зручніший спосіб. Що таке діаграма? Діаграма – це графічне зображення, що у вигляді певних графічних позначень показує співвідношення між різними величинами, які порівнюються. Звичайно, є графічним представленням деяких табличних даних. То для того, щоб побудувати діаграму, потрібно мати деякі табличні дані. Перша діаграма, різновид, яким ми познайомимося, це стовпчасті та лінійчасті діаграми. Застосовується для спостереження змін у часі або за різних умов для невеликої кількості наборів даних. І от перед вами чудова стовпчаста діаграма. Лінійчаті діаграми, ось, будь ласка, теж як е, один з варіантів. Секторні діаграми для пропорційної залежності в певний момент часу. Секторні діаграми не дають повної картини, от як у нас було три класи порівняти. Ні. Вони дають можливість порівняти кожен клас у межах самого себе. Для побудови секторної діаграми вже необхідно скористатися пропорцією. Оскільки секторна діаграма будується з кола, бо сектор є тільки у колі, значить повний оберт кола це триста шістдесят градусів, значить вираховується, скільки загальна кількість учнів, наприклад, двадцять чотири учні, це триста шістдесят градусів, тоді три учні, це невідомо градусів скільки. Визначаєте, відповідно розв'язуючи пропорцію. Є ще гістограми. Вони походять від стовпчастої діаграми, зазвичай гістограми ось такі. Точкова діаграма – один з типів математичних діаграм, що використовує декартову систему координат. Значить, для відображення чого? Значень двох змінних для набору даних. Ось, будь ласка, у нас вона є. Пелюсткова діаграма подає числові значення як довжини відрізків, які виходять із центра діаграми під різними кутами.